Значить, логотип. Ну що ж, виклик прийнято. Свою роботу я вирішив почати зі створення колажу з ідеями у фотошопі. Врешті-решт, зібравшись з думками та розібравшись зі стилем та кольором, я накидав перший концепт логотипу. Тепер час перенести його у фотошоп. Впевнений, у вас в голові виникло німе питання. Чому у фотошопі, а не, скажімо, в ілюстраторі? Це ж непрофесійно. І я з вами згоден, проте це буде доволі маленький логотип на документи, тож в даному випадку якістю зображення можна трохи знехтувати. Та боже, кого я обманюю? Насправді я ніколи не працював в цьому вашому ілюстраторі. Та й взагалі, я вважаю його вже надто переоціненим. Всі ж ми чудово знаємо, що краще ніж Paint людство ще нічого не вигадало. Але якщо серйозно, то ілюстратор як програма потребує певного часу на освоєння, часу якого в мене через університет та особисте життя, так, я маю особисте життя, не так вже й багато. Коротше, з прикладу замовника я взяв форму, яку я, власне, і відтворюю. Потім, взявши це за основу, я почав штампувати її усюди, де тільки можна, щоб накидати базову форму. Взагалі, ідея полягала у тому, щоб зашифрувати логотип три букви M M P, які я потім пофарбую у кольори, які я благополучно з прапора цієї громади. Коротше, коли робота з логотипом була завершена, лишається тільки знайти нормальний мокап, щоб подивитися на кінцевий результат. І вуаля! Насправді варто визнати, що логотип вийшов доволі непоганим, навіть попри те, що зроблений він був у фотошопі. А, ну і звісно, я офіційно починаю брати замовлення. Тож, якщо ви давно шукали дизайнера та вам подобається, що я роблю, то пишіть мені на пошту. Ну а там, повірте мені, ми вже з вами якось домовимось. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!